Мої вітання! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Трішки сьогодні впала жара, на вечір вирішив відзняти відео по даній Шкоді Октавії. Відео це робиться в додаток до оголошення на е, авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, підписуйтесь, ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. А відносно даної автівки, це у нас Skoda Octavia А сім дві тисячі двадцятого року випуску, яка була виграна нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена та готова до першої постановки на облік в Україні, тобто очікує свого першого власника в Україні. Маємо комплектацію Style Premium Sport, вона є така цікавенька, вроді не сама топова, але з додатковими такими класними опціями. У нас є ось така чорна антихром решітка, маємо чорні зеркала, повсюду вона з чорними релінгами, на ось таких гарних дисочках. Ну, по комплектації згодом. Це є два літра дизель, автоматична коробка передач. У нас потужність сто десять кіловат, це у нас сто п'ятдесят кінських сил. Пробіг по пам'яті у нас, зараз точніше вам скажу, двісті сім тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. По царапинах чи якихось пошкодженнях теж тут практично нічого немає. Можливо, десь один сколик. По пам'яті десь я його бачу, але зараз вам не знайду. Тому що він настільки дрібний, що навіть не пам'ятаю, де він був. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас цікавий. Маємо ось такі крутезні спортивні сидіння. До речі, в автомобілі не робилась хімчистка. Він приїхав в досить гарному стані, ми його просто пропилисосили та зробили вологі прибирання. Також маємо темний потолок, ось таке перфороване скошене кермо. Точний пробіг у нас двісті сім тисяч дев'ятсот три кілометри. Топова сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, Ось так виглядає важіль К П П, теж дуже гарний стан. На свої двісті сім тисяч кілометрів взагалі от по сидіннях все чітко, ніде не продушено, дуже-дуже гарно. По пройомах автомобіль весь рівненький, гарненький. Стан дверної карти ідеальний. Далі переміщаємося до заднього сидіння, ряду, точніше сидінь. Тут теж все ідеально. Маємо такі вставочки на дверних картах під дерево, дуже гарно вони виглядають. Забув спочатку відзняти, ось така у нас дуже гарна гума. Стоїть Dunlop. Не знаю, знайду зараз рік. Але стан протектора ідеальний. Практично новий. Також у нас є зйомний фаркоп, багажник, стан кришки багажника зсередини теж без зауважень. Шторочка на місці. Все працює. Також бачимо, є там додаткова сіточка. У багажнику у нас запаска з комплектом домкрата, ключів, викруток. Все як йшло з заводу, все є. Також присутні аптечки, аварійний знак та жилетки. Все це є. Ну і йдемо ще по правій стороні, пройдемось. Дверна карта задня права. По пройомах теж все гарно, без зауважень. По сидіннях все гарненько. Ось так з заднього ряду виглядає передня консоль. Ну йдемо ще до переднього правого пасажирського місця. Дверну карту вам відзніму. Також пройоми. Відразу усім бажаючим перевірити авто по різних базах ВІН-код можете відскрінити. Ну і ще раз відзніму стан сидінь. По панельці теж все дуже гарненько, зауважень ніяких. Можливо, якісь дрібнички є, але це наймінімальніші сліди експлуатації. Загалом на такий пробіг машина виглядає чудово. Дана автівка у нас вже буде в продажі. Детальніше по комплектації, по фотографіях ви можете її роздивитися у оголошенні авторія. Також, якщо зацікавить дана автівка, можете замовити послугу доставки на будь-яке С Т О в місті Луцьку для перевірки. Також прислати будь-кого з своїх довірених осіб, щоб її перевірили, чи це підборщики будуть від різних компаній. Одним словом, ми відкриті на будь-які перевірки. І якщо вам вже все підійде, також можлива доставка по Україні.
Тому не зволікайте, такі автомобілі довго не стоять. Класна, гарна машинка двадцятого року, ще й без жодного підфарбування. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!